А коли тебе, наприклад, навіть питають, як ти отримав поранення, ти миттєво переносишся в ті події, які з тобою ставалися, чи ні? Воно те тригерить?
Та я тобі скажу так, я кожен день думаю взагалі про ті всі події. Отак. Я коли навіть задаю питання там своєму психіатру, кажу, чуєш, кажу, я колись забуду війну, вона каже, типа, ні. Отак. Каже, ти типа надієшся на те, що ти будеш нормальний? Я кажу, та походу ні. Вона каже, ні, ти будеш війну пам'ятати все своє життя. Отак.
Просто тобі треба навчитися з цим жити.
Ну, я коли згадую момент поранення, поняла, це дуже дивно, тому що в мене зразу включаються фантомні болі. Отак. Це такий, типа, тригер для мене. Ну і все.
Він працює в тебе, як, до речі, з'являються фантомні болі? Це може бути в процесі тренування, там, наприклад, чи ні?
Ні, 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 ні. Взагалі. У мене можуть початись фантомки, коли я дуже довго сижу ось в цьому положенні, наприклад, там їду в машині, да? Починає сам протез давити десь, типу, в культю, десь якийсь нерв перебиває, там починає п'ятка стріляти чи великий палець, і все. Я навіть зараз можу побігати з тапою, ну, якої немає, ну.